Ми проводимо в соцмережах години щодня. Але ХтоїхСтворив? І головне, хто тепер за ними стоїть? Перше – YouTube. Створили Чад Герлі, Стів Чен і Джавед Карім у 2005-му. Усього через півтора року YouTube купив Google за 1 мільярд 650 мільйонів доларів. Тепер це найбільша відеоплатформа в історії. Друге – Facebook. Марк Цукерберг, 2004 рік. Зараз частина Мета, яка володіє Facebook, Instagram і WhatsApp. Третє – TikTok. Створила китайська компанія ByteDance, автор Джан Імін. Алгоритм TikTok змінив усе, навіть те, як ми думаємо. Четверте – Instagram, Кевін Сістром і Майк Крігер, 2010 рік. Через 2 роки вже у руках Facebook. П'яте – Telegram, Павло Дуров, 2013. Його називають останнім техноідеалістом або маскою для спецслужб. Вибирай, кому вірити. Напиши, яку з них ти видалив би назавжди. Підпишись, а то ми більше не побачимось.